Ой, ти коваль, коваль, коваленьку, чо не куєш зранку пораненько.
Чи не знаєте, яка чи? А оце ж про дитинство розкажіть, як ви ото почали співати? У вас мама співала?
У мене вся рідня співала.
Всі, да? І батько, і мати, то.
Всі, всі, всі. Всі. Я виступала в школі, в концертах.
Це на вулиці ще співали, збиралися, співали, да?
Да, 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 да. До дівчата, то ми кричимо, співали.
І десь ви оце збираєтесь в одному місці, да?
Да, у нас серед, серед села був колодязь, і то ми там збиралися, там ми співали, там ми все робили.
Угу. А отакі от праздники великі, як вони проходили? Ну, от Різдво, да, великий праздник.
Збиралися, збиралися, складалися і гуляли. Матінко Божа, співала, танцювала.
Вечеря, да, там, це якого числа?
Е, ні, на вечерю ми не дуже празднували, тому що кожна хата це праздник, кожна, кожна.
Вечерю носили? Не носили? Це сімейний, да, вечеря?
Сімейний обряд, да, сімейний обичай.
Вечерю не носили.
Носили, носили, носили.
Носили. Але так, поносили, а тоді...
Прислав батько й мати е, вечерю і мене за серю. Ото ходили, казали, ну, як такі були ще.
І мене за селю?
За серю.
А що це таке?
Ну, мале ще засране.
А, поняла. Ага, цікаво.
Ну, вони ж беруть моє, а дають своє. Конхвети дають, печення, і п'є ж кутю дають, же ж вони так, як і я даю їм.
В обмін, да? А кутя яка?
Ну, з перловка зварена і е, тюрою залита водичка з сахарком.
Перловка.
Або узваром раніше, зараз компот, а раніше узвар звали. Ото узвар. Ну, хто я?
Ну, це ж святий вечір, значить, це дома, домашнє, да?
Да.
А от уже Різдво на слідущий день.
Різдво, як би сказати, кожна ж хата теж готувала, бо прийдуть дітки, прийдуть взрослі, прийдуть, кожна хата готувалася. А молодь уже собирається там, ну це молодь уже гуляє там, ну як обикновенна гулька. Ось пісні.
А яка це раніше була обикновенна гулька?
Самогон на столі стоїть річками. Тоді ж пища не така була, тоді так, компот, холодець, вінігрет, картошка тушена, все.
Пиріжки, ковбаси якісь домашні, якого було, да?
Ну, колбаски, та це вже пості пішла колбаска, а тоді не було колбаски.
Потім.
Тоді заріжеш, здаси сорок п'ять кілограмів м'яса государству, а заріжеш кілограм, порося кілограм шістдесят, що мені остається? Рожка та ножка, все.
А, це налог оцей ще був, да?
Яке?
На...
Налоги, да, налоги, да. Так. Ой, Єрусалими рано задзвонили, Щедрий вечір, добрий вечір, та добрим людям на здоров'я. Застилайте столи, кладіть паляниці, щедрий вечір, добрий вечір, та добрим людям на здоров'я.
Угу.
А скажіть, будь ласка, що ви тримали от взагалі? Курей тримали, да?
Курей, ну це вже ж теж після війни вже почалося, курей держали. Гуси мені обридли, гусей, рано до схід сонця зганяють мене, гоне гусей, а я в копу залізу засну. Я схвачуюся, а я спала. Чи я? Та я не кажу, як я скажу, батька засудять. Я зараз засудять за, за що гуси.
А свиней держали?
А потім пригну додому, а?
Свиней держали?
Ні, після війни зразу ні. Перегодя, значить, чим годувати? Давали двісті грам на трудодень, а трудоднів двадцять або тридцять зробиш, а то палички. Гроші не давали.
А на огороді що ви садили?
Ні. На городі все садили, все садили, і картошку, і кукурудзу, і капусту, на городі все було. Помідор, правда, не було раніше.
Не було помідорів раніше?
А от що?
Ні, не було.
А як вони появилися, інтересно?
Отак, отам сорок дев'ятий появилися дристунці, сказали, так, отакі, отакі, де вони взялися, кущик, такі, то дристунці звали ми їх, то манюсінькі, да.
Які?
А мама каже, та хай хоч поспішу, що я є, все, вона тільки на, почне боліти, а я її з'їм. Та хай яка хоч поспіє, та куди там ждати поспіє. Та.
Це що, значить, борщ до того времени не без томату був?
Конечно, без кислу капусту квасили, ой, кислу, буряки квасили красні.
Ага, а, а, а як ви не знаєте оце?
Знаю.
А як робили, розкажіть.
Оцей красний буряк почистять, помиють, поріжуть дольками. Банку тут накладають, чи там банки тут не було, махортя. Махортя накладуть, теплою водою зальють і поставлять на тепленьке. Воно заброде, і ото воно тоді відставляють з тепленького, воно тоді стоїть на холодному, і ото на кисленьке, ото борщ лімо.
Угу.
Люба, Люба, іди сюди. Чого?
Давайте.
Посіяла огірочки близько над водою, не бачила миленького чотири годочки не бачила, Миленького, не, не високо. Чотири годочки.
А ви не пам'ятаєте, як раніше, от, може, там в дитинстві чи в молодості свадьби грали?
Та ще я по-старинному грала. Троє коней чоловік запріг, уквічали бубінцями, лентами коні. І ото троє, а випав сніг здоровий, як я заміж йшла в суботу. Я, мене поки довезли туди, я була вся в снігу коні, а ну-ка шестеро ніг б'ють задні коні, ноги всі весь сніг на нас. Обліпило, так я хоч платком облилася, а його всього заліпило.
А як ви одівалися? Ну, який красивий, може?
Ой, дядько рідна, що ми купили воєнні сапоги, купили, здорові такі. А в нас родич був директором того, цього інподшиба обувного. Він мені протягнув, зробив на мою ногу. Пальто дала сестричка, спасіба. Платок сестричка дала, в Харків робила, я закуталась на свадьбу.
Вінку не було.
Вінка не було?
Був вінок, була.
А який він?
Ну, такий же теж з воску.
Ага.
З воску вінок. І хвата була теж. Тільки що хвата.
Які там цвіточки? Розові були і біленькі такі воз воску, да?
Всякі, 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 всякі. І сопельки такі, сопельки так.
Ці года.
Плаття було пошите штапеля на десять років, на випускний випускався. І отож на штапеля пошили плаття, тому й заміж йшла.
Ага.
А він йшов в позиченому піджаку, то що я
А це який год був якраз вашої свадьби?
п'ятдесят восьмий.
п'ятдесят восьмий, ну да.
А сватали взагалі вас?
Людей сватали, сватали.
А, а як воно відбувалося?
Приїхали в сват, сваха, батько, мати, жених, свідетель, і там сусіди приїхали. Ми приготувалися, так як обично.
А це зранку було чи вдень?
Вони, а?
Це зранку?
Вечором, вечором.
А, вечором.
Пару ми приїхали до мене, зайшли, ми, мама посадила та тато їх за стіл, ну і почалося ж.
Угу.
А що там, хлібину вони привозять?
Да, привезли хлібину, бутилку вони і все.
Бутилку. Ага.
А вже ми все, все робили, все.
Весь стіл, да?
Весіль це вже наш, да. Ну, отож, сідайте, сідайте ж, свати сідайте, посідали, там випили рюмку дві, а тоді ж один і каже, оце ви знаєте, ми їхали, їхали і заблудилися, і оце до вас попали.
Ага. Ага.
Ми сказали, що у вас дівчина є вроді, і така на віддальні, і ото ми заїхали до вас.
Ага, і до, а, а, а ваші що кажуть, давайте, да? Чи як? Чи питають вас, чи...
Ну, а ми ж, ми ж согласні, батьки.
А вас питали?
Батьки согласні.
А тоді мене питали, як вже хлібину я різала.
А.
Ти согласна? Угу. Ріж хлібину, я розрізала.
Ах.
А, да, а ви порізали, а тоді перев'язують там свати сватів?
Ну, це при вході перев'язують.
Зразу?
Прийшли ми, як вони прийшли, зразу перев'язали мене, мене як невістку.
А чим? Чим? Рушниками чи платками?
Да, рушниками, рушниками, рушниками перев'язали його і мене, сватів.
Ага, вас, а тоді ще кого?
Да.
А то, ага, ну оце договорилися, розрізали хлібину і все, в принципі, да?
Да, да. Ну і все, і все, погуляли, вони поїхали, жених тут остався, ото й
А як оце ж ви за, до його вже у двір вас заводять? Щось там теж ж співають? Ну, він вас забрав і до...
Ну, співають тільки вже небагато. Раніше було, раніше було, як мама казала, як вона ще, а нам вже небагато. Трошки поспівали, і все, вже, вже воно трошки відходило. А ще в нас і шишки ліпилися, і коровай пікся, це все було.
А хто пік коровай?
Люди пекли, коровай розрізала вже я. Як конець свадьби, мене розрядили всю, наділи мене плаття просто, ну плаття чи юбка, кофта, що там я ходю. Накрили мене платком. І я встаю, я розрізаю коровай на кусочки, і ото роздають людям цей коровай. Всі руку тянуть, тянуть, тянуть.
А коровай круглий був, де?
Так, десь і наряжали, гільця були, гільця були, гільця були.
А гільця наряжали для вас?
У нас гільці.
А, а з чого робили? З вишні чи?
Вишню виламають, і то там чіпляють і гостинці, і ленточки, і, ну хто що почепить, хто що почепить.
А куди потім гільці дівали?
Забирали. Забирали хлопці.
Хлопці.
Дівчата забирали, тоді то розбирають там ото. Ой, геля, ой, геля, сірі соньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще й не спав. Ой, не спав, ой, не спав, а я не буду спати. Ой, дай мені, дівчина, по вечер, бо вечеряти.